Новий день, another day, another hike. Це парк Joshua Tree. І ми починаємо хайкати з цього розколотого каміння. То каміння, то назва, а так то такий собі булижник який. А чого він лопнув, не зрозуміло. Але лопнув. Вони тут є сьогодні. Або чи то сьогодні прохолодніше, або то ми заїхали десь в гори. Так, мама, я знімаю тебе, як ти знімаєш Артема. Оп, і Артем зійшов.
Якби ти менше коментував на моїх відео, я нічого не можу викласти в сторі з оригінальним звуком. Мені треба завжди десь накривати твою цю балаканину.
Окей. В цьому парку нам дуже цікаво, тому що в усіх інших парках. Ні, отут тропа. А.
Чому все отак от лежить?
Ти вважаєш, що це перегорожене? Ой, тут таке ехо. Я зараз туди теж прийду. А в чому не зрозуміло, де тропа? Тут наче є тропа. А де нема тропи? А, тут обрив. Окей. Обрив то. Як оці і розколюють. Якось в цьому камінні примістились у цей кущ.
Всі казали, да? Це воно? Да?
I don't know. Завдяки ехо я їх вже чую, вони десь там. Але ще не бачу. Пропали. Мабуть, треба йти шукати. Олю не дивують кущі, які ростуть із каміння, кажуть. Каже.
Вражає мій досвід, що я вже не біжу то одразу. Іди сюди, я тобі кажу. Я така, ай, біжу.
Ну ти. Оля, там кущ! Там кущ!
Ці два камні кругленькі, гігантські.
А диви, який он кущик з червоненькими квіточками.
Ми давно тут стоїмо, ми тут вже все розглянули.
Ой, ёлки-палки. А як вони такі стали кругленькі?
Оля, злізай! Трохи напружує той факт, що нема троп. І нам тут підсказали, що треба шукати камінчиками. Камінчиками щось викладене має бути. Мабуть, оце тропа, да? Так?
Yeah.
Але тут камінчики повсюду. Ще треба якось, щоб позначали, які камінчики те, що треба, а які ні.
Like at first it was like thick, and then it got the further it got, it like got like tighter and tighter. And then I hear, "Зажигай, зажигай," and then they light it up, and then we run out, and I barely have time to run. I was the last one. You were first, I was second.
Це страшне, тому що, бачиш, жодного покоління виходить в Україні немає, щоб не знали.
Що ти вирішила спробувати, чи воно колиться, чи ні?
Вони прямо жорсткі, жорсткі.
There's a cactus called cholla cactus or something.
Сину, прибери свою шапку.
Hold on.
Дякую. І так от ми ходимо і ходимо, ходимо і ходимо, дивимося, дивимося. А тут каміння і каміння. Ти будеш фотати? Давай, да, наздоженай.
Дуже дивно тут. Там дірка, да? Nice. Каміння все чудурно цікавіше і цікавіше стає. А що ти, мама, робила?
Pointed at it. I pointed at it.
Акуратно, у мене там не океан, але не свіжо.
Ми не вирішили, то палаюче серце чи морда мурени. Я кажу, що палаюче серце. А Оля каже, морда мурени. І ти. Ні, ну так, мабуть, на морду мурени більше схоже, але я відчуваю, що то палаюче серце прямо на горі. Пойду, пойду. Ой, от ми finally приходимо до Joshua Trees. І ось воно. Tree, дерево, на честь якого назвали цей парк. Joshua Tree. А дерево назвали на честь Джошуа, то біблейський, ну, я не знаю, як перекласти, то був відразу після Мойсея. Спасав у Ветхому Завіті. Бог доручив Джошу доглядати за усіма. І оце дерево, чимось воно якогось, хто його перший раз побачив, надихнуло, що то саме Джошуа.
А ноги туда можешь просунуть?
Ні.
Одну.
Ні.
Nice.
And наш parking lot там.
Я.
<laughs> Дуже дивно.
Яке цікаве відкриття.
Ходімо. А якщо наш parking lot позаду?
Yeah, we're gonna have to walk along the road.
Окей. Ми продовжуємо грати в асоціації. А це каміння. Оце от воно. Я кажу, якась морда нахмурена. А так, якщо збоку, то от у хвостик уточки вверх. А знизу те, що під хвостиком уточки. І виходять дві асоціації. І так ми ще не вирішили, нахмурене личо чи уточка. Ходімо, красотка. Синку? Оце точно лицо. Тут у нас у всіх точно 100%. Нема ніяких сумнівів. Моля, ну опиши, де що.
Ну, так як хвоста.
Наклонись назад трохи. О, так от. А там окулярів нема. І шапки.
And hair.
Ну, hair я лишу.
Все?
Коли кому будеш це скидати?
О, то всіх.
See that hand? Like there's these two things, and then you shove it between two rocks, and then you like twist it, I think, and those two things spread, and then it becomes very
Боже.
Зараз він вставляє, да, таку штуку.
А він довго-довго її кріпить, а потім шажок робить.
І над ним каната нема, да?
Нема.
Канат тільки знизу. Ну, канат має зацепитися за те, що він вставив, закріпив, він же за нього канат після цього закріпив. Якщо Не буде болтатися на останньому гвоздику, який от сам засунув гвоздик, на ньому буде болтатися.
Ну, і що далі? А що вірьовкою лишає позаду себе, що ж?
Виявляється, то не просто так. Виявляється, то офіційна тропа. Sky Dolphins і птиця в огні. Лізе. Цікаво, він лізе Sky Dolphin. Ой. <coughs> Кряхтить. Воно таке враження, що там от воно навіть нахиляється над землею. Там вершина, да? Буде болтатись. Бовтатись буде. Ладно, ходімо далі. Давай проходи вже, не падай. Та отойди від краю, да, Оль? Що вона робить?
Він отстегнулся.
Фух. Таку мапу нам видали на в'їзді. І ця мапа нам показує, де ж тут що, куди треба їхати, що робити в цьому Joshua Tree Park. Ми приїхали зараз до камня, який називається Skull Rock. Черепушка. Які тут з них черепушка? Дуже дивно, як ми по той тропі пройшли і <laughs> ніхто і не було народу взагалі. Де?
Отам. Ну.
Окей. Мама вирішила нікого не чекати. Нема скол? О, дає. А ну, сина, давай.
Сина, skull я правильно перекладаю? Черепушка?
Yeah.
Ха.
And I'm telling you, it's that stone.
Yeah.
Dead stone.
It's that stone.
Dead stone.
Бач, отой, до якого черга.
Yeah.
Ну ходімо, і ми постоїмо в чергу, постоїмо і поїдемо далі.
Хочеш ставати в чергу?
Ага.
Oh.
I knows. I knows. Окей.
It's not really skull. Висосаний з пальця.
Мама, яка ти ловка?
Starbucks номер 3 така була.
Starbucks номер що таке значить? Переклади, що таке Starbucks номер 3.
Ну, Starbucks, всі прямо там, «А, вау, Starbucks, it's nothing. Starbucks is nothing».
Окей. То треба, то у нас просто ракурс ще неправильний. Полізли в правильний ракурс.
Мені здається, там він найбільше схожий.
Так. Ну і ось вона, черепушка.
Все?
Так. Черепушку знайдено. Їдемо далі. І заїхали ми в таке місце цього парку, в якому кемпінг. Все приготовлено для кемпінгу. Приїздиш сюди зі своїми. Хочеш палатку, хочеш кемпер. І живеш. У тебе є. Ага.
А, ну это.
О, ти бачиш, ось люди в палаточці і живуть. Максимум 14 днів. Можна тут. Отак от. Skull Rock Natural Trail. Так ми
У них пластиковый.
Land Rover виїздять з парковочки, теж пожили так тихенько в тиші.
We should make it our life goal to visit every national park.
Every National, а скільки їх всього, син?
Collect these brochures.
Maps?
Они одинаково stylized, right?
Я не знаю, мабуть.
Pretty sure they are. So we can just like line them up together so they show.
Так. Оце 11 місце. А ти бронюєш його за собою. Кажеш, я хочу поставити кемпінг на spot number 11. Це місце стає твоїм. Тут ти парковочний lot. Ставиш машину. Тут у тебе є pit, щоб палити багаття, здесь жарять шашлички. Мабуть, оце spot, щоб поставити палаточку.
І отак от у тебе свій столик. І це, а там от по сусідству місце номер 13, яке хтось інший може забронювати. І так ти живеш в палатці в дикому середовищі, серед каміння. Тут 122 таких location, місця підготовлено, щоб можна було людям поставити палатки. Є в цьому парку місце, їх більше ніж одне, де пустеля Мохаве добре зустрічається з пустелі Колорадо. Ой, і в той бік пустеля Колорадо починається. А сюди пустеля Мохаве. Знайди три різниці. Але вони є. А так, а природа тут насіла
Yeah, вы в одно и то же время разговариваете, но разные opposite things are saying.
кактуси.
You're saying, oh, it's
Експертна opinion. Давай. Можна я тебе шапку поправлю? <laughs> От. Так, тепер виступай.
Дуже різні дві <laughs> пустелі. Колорадо flat і заросша кактусами. А оце Міртл, чи як вона називається?
Мохаве.
Мохаве. Скалиста, кам'яниста. А це одна ж.
Взагалі не можна порівнювати, да? Давай йдемо з дороги. Так.
yeah, all <laughs> yes,
Ці кактуси опасні, написано. Не трогайте кактуси для вашей безопасности. І собак сюди не запускайте для вашої безопасности. Ну окей. Їх тут багато, да, таких?
Та майже вон все desert. Це прямо написано garden.
Є ще одна лекція. Давай, Оля.
Цей кактус називається чола.
Чому?
Чола кактус. Так він називається.
Тому що так і написано. <laughs> Дивіться, у чоли кактуса вон пообсипалося все. На землі валяється. Ой, тут кактус прямо квітне. Оля, ти хоч бачила, що квіти?
Уху.
Should I use my
Їх тут капець як багато. Природа мать розстаралася. Оце такий кущ у нас біля юрти був, да, Оль? Да, Оль. Хтось.
І тут купець скільки. Котятушки, ну мене таке враження, що як там ми хоч ходили, у нас було різні каміння.
Ну, хоч яке воно жорсткеньке.
А тут кактуси вони однакові.
Ну, каміння теж було pretty much однакове.
Ну добре. Оль, не уколись. Оль тут вручну природі допомагає кактусу заквітнуть. А чо це він?
Без феї тут не обійшлось.
Флоріст знає, як розпустити квіточку.
I have more
А оця квіточка залишилась, Олі, без допомоги. О. Ну так тепер зовсім інше діло. Let's go. Зараз для феї ще знайдемо роботу. Ну-ка, читай нам лекцію ще раз, Оля.
А ти бачиш, як воно зроблено всередині такими ячеючками, така chain. Chain ячейн.
О.
От, а там птичка живе.
Де?
Воно в дірочки.
Щось я не бачу там птічку.
Ого, таке воно прям дерево.
That's a tree.
Wow.
Oh.
Indeed.
Indeed.
Дерево indeed.
О, дивися, а це як глазики, я тепер везде бачу обличчя. Ось глаз-глаз.
Ти завжди везде бачиш обличчя.
Ну, я людина. Людина завжди так налаштована бачить собі подобних скрізь. Добре, дуже цікаво, ми йдемо в машину. Ми тут проїхали тут, мабуть, ще третину не проїхали, а вже півдня. Дуже великі ці національні парки.
Insane.
Не обходить.
Do I sound like Squidward?
Ой, диви, Оля, який він зелений. Квіточки, які ніжно-ніжне.
Все важче і важче вмовити кудись йти відпочивальників. Ми йдемо дивитися арч.
Бо в нас вже ноги попухли.
Так.
Кров носом іде.
Кров носом йде. Ми йдемо дивитися Arch Rock. Скоріш за все, оце rock, який попереду. Там ми до нього дійдемо, будемо йти. Як же не пройдемо, коли ось тропа? Ми все ближче і ближче, а воно нічого не змінюється. Саме така, як була із дороги на піварка. Мені воно не стільки арку, скільки бані наповнює зайчика. І то ушки у нього. А, Оль? Ти бачиш бані? Може, то bunny trail, а не Arch Trail. І знову ми прийшли на місце для кемпінгу, campground. От, будь ласка, палаточку тут ставте. Отак от, будь ласка, проїздить машинами. Ой! Хтось падає. Або так от без палаточки отаку машиною до на колесах заїздить. Оль, йдіть сюди! Come here, please. Йдуть, йдуть. Вони вже втомились у мене. Кажуть, додому, додому. А ще тиждень їздить. Па-бам! Давай, play surprise.
О, Андрюша, що ти тут робиш?
<laughs> Молодець. Ціла пригода. Люди ходять в намаганні знайти каміння. Тут є Heart Rock, як серце, тільки його ніхто не може знайти. Як його тут можна знайти, коли тут їх мільйон цих камінь? Зараз ми прийняли участь в зборі. Не прийняли участь, спостерігали, чи це Arch Rock, чи ні. Окей.
You can do that and then come back and do the other yeah.
З цим деревом, на цьому дереві ми і будемо прощатися з Joshua Tree National Park, їхати далі. Їх тут дуже багато. І знову каміння, знову дерева, каміння ще. Ой, як там нападало. Цікаво це все роздивлятися, спостерігати. Між деревами ходить. Але ми вже дуже втомилися. І нам ще дуже далеко їхати сьогодні. Окей.